Щорічно у третю неділю жовтня ми згадуємо людей, завдяки чиїй праці ми маємо на столі те, без чого не обійтися – їжу та напої. Та для цього іноді необхідно мати не лише невеличкий ковбасний чи хлібопекарський цех, а низку заводів, без яких неможливий процес виготовлення даного продукту. Одним з таких невід'ємних підприємств закритого акціонерного товариства «Оболонь» є найсучасніший солодовий завод у Чемерівцях. П'ять років тому, у грудні місяці, було забито першу палю під будівництво нового підприємства. А вже наприкінці дві тисячі восьмого Чемеровецький солодовий видав на гора першу партію готового продукту. Його побудували за тридцять два місяці замість відведених планом сорока восьми. Це була напружена, сумлінна робота, інколи без вихідних.
Коли повертатись трошки назад в історію і згадати дві тисячі другий рік, той час, коли в серпні місяці дві тисячі другого року Оболонь придбала об'єкт незавершеного будівництва в Чемерівцях, я був призначений сюди керуючим на цей об'єкт. Я прийшов сюди, тут на цьому об'єкті паслись кози, вівці, корови, і об'єкт був без газу, без світла, без води. Було дещо, чесно кажучи, моторошно і думав, чи справлюсь я. В мене агрономічна освіта, і я не будівельник, і, може, не професіонал. Але з часом формувався колектив, підбирались люди, і ті завдання, які перед нами ставив президент Оболоні Олександр Вячеславович Слободян, а саме з його ініціативи тут почалось створення цього об'єкта, він наш земляк, хмельничанин, він почав розвивати цей об'єкт. Ми е, перші кроки зробили досить впевнено, і за три роки було сформовано тут нормальний діючий об'єкт, який називався тоді товарно-насінневий комплекс. Ми побудували насінневий завод і почали розвивати цю, цей будівельний майданчик, цю площадку.
З початком роботи солодового заводу у Чемеровець відкрилося друге дихання. І відтепер жителі райцентру пов'язують своє сьогодення і майбуття з Оболонню.
Чемеровецький солодовий завод ЗАТ «Оболонь» є досить потужною структурою. В першу чергу це номер один платник податків в Чемеровецькому районі, так і в селищній раді. Одна четверта всіх податкових надходжень – це податки, збори і інші податкові платежі, належать саме структурам ЗАТ «Оболонь». Але крім традиційного платника податків, можна сказати, що це підприємство, яке займається постійно, планомірно гуманітарними і соціальними проектами численними, допомогою наших комунальних підприємств у вирішенні виробничих питань.
Ми раді в тому, що в нас є такий завод, а особливо наш земляк, це Михайло Васильович, який вкладає всю енергію, він знає ті болі Е, Ту потребу, як- яка на сьогоднішній день потребує як е, сільське господарство, надходження ті всі, які дає на сьогоднішній день солодовня, ми по-простому називаємо в народі, для нас є вагомою підтримкою.
Сьогоднішній герой передачі «Визнання і повага» Михайло Васильович Загородний, портрет якого занесений на обласну дошку пошани «Кращі люди Хмельниччини». Трудовий шлях Михайло Васильович розпочав агрономом після закінчення Кам'янець-Подільського сільськогосподарського інституту. Рік за роком, набуваючи нових знань, професійно зростаючи, працюючи головним державним інспектором із заготівель та якості сільгоспродукції Чемеровецького району, Михайло Загородний обрав правильний шлях для подальшого зростання. Доля звела його з керівництвом ЗАТ «Оболонь», де він згодом став директором товарно-насінневого комплексу. Професіоналізм, міцний багаж досвіду і виробничих знань достойно оцінило керівництво товариства і згодом назначило Михайла Васильовича директором солодового заводу ЗАТ «Оболонь».
Оболонь розглядала цей регіон як сировинну зону. Тут вирощувались якісні пивоварні ячмені, які поставлялись для пивзаводу в Києві.
В нашому районі це перше велике підприємство, яке фактично будується з нуля, побудувалося з нуля. І однозначно в нашому районі це є не промислове містечко, це містечко маленьке, яке відповідно не багате такими кваліфікованими працівниками, інженерним персоналом. Але в свій час хороша команда, хороший керівник Михайло Васильович Загородній, який сформував прекрасну команду. І ця команда була поставлена її задача планово виконати будівництво, заплановані строки виконати план будівництва. Михайло Васильовичу випала така доля, того що першому керівнику, де на містечко, де було чисте поле і тут будівництво, відповідно, всі тягар цієї нелегкої праці ляг на нього, бо це є перший керівник і, відповідно, ми поставили задачу не підвести свого керівника, а він, в свою чергу, всім, що міг, допоміг нас у вирішенні цих питань. Були такі питання, що було, треба було на вищому рівні вирішати, а відповідно він, з своєї сторони, ну, і рішав ці питання, вирішував, а ми його старалися не підвести.
Зараз на підприємстві працює п'ятсот чоловік. Крім того, крім солодового заводу, Оболонь на Чемеровеччині розвиває аграрний сектор. Ми маємо власний насінневий завод, ми маємо в обробітку тільки в Чемерівцях десять тисяч вісімсот гектарів землі, вирощуємо повний спектр сільськогосподарських культур, Солодовий завод має зернові відходи, ростки, пивну дробину. Відповідно, переробляючи її в корма, ми розвиваємо тваринництво. Станом на сьогоднішній день це п'ять тисяч голів свиней і тисяча голів великої рогатої худоби.
Досить велика кількість людей звертається з численними проханнями, питаннями до безпосередньо Михайла Васильовича Загороднього. Я знаю, що питання вирішуються швидко, терміново, якісно. Заслуга, мабуть, всьому напередодні Дня Незалежності України почесне місце на Чемеровецькій районній дошки пошани як краще підприємство Чемеровецького району зайняло Чемеровецький солодовий завод ЗАТ «Оболонь». В той же день відбулася ще одна неординарна подія – це відкриття першого фірмового магазину ТОВ «Оболонь Агро», яке вже за короткий такий термін часу, півтора місяця, вже зайняло своє чільне місце серед інших торгівельних точок, знайшло свого покупця і, як люди жартують, ледь продають не по демпінгових цінах, оскільки якість завжди гарантована, а ціна досить є низька.
Михайло Васильович заслужив визнання і повагу місцевої влади, жителів райцентру та всього трудового колективу. Він знаходить час вислухати кожного, дати слушну пораду, допомогти.
Михайло Васильович Загородний, наш директор, керівник, менеджер високого рівня. Очолюване ним підприємство за короткі терміни збудувало цей завод, запустило завод, вивело його на проектну потужність, а також на сьогоднішній день ми випускаємо якісний солод. Михайло Васильович також є головою комісії промислового розвитку району.
Звичайно, що одною з таких ключових проблем після того, як було прийнято рішення будівництва солодового заводу в Чемерівцях, постало питання, чи зможемо ми тут, в непромисловому районі, забезпечити професійними кадрами таке сучасне, потужне підприємство. Але ми пішли таким шляхом, що набираючи людей на будівництво, ми відразу, до нас багато приходило людей навіть з вищими освітами, приходили підсобними робітниками, будівельниками і так далі. За період велась відповідна селекція цих людей, підбір, навчання. І з тих людей, які прийшли до нас рядовими робітниками, для прикладу, технічний директор прийшов підсобним робітником, з часом став інженером і виріс до технічного директора підприємства. Заступник, який займається питаннями логістики, транспорту, постачання, прийшов на завод механізатором. Будучи інженерами, вони з вищими освітами, звичайно, що вони вже були готовими спеціалістами, але почали з самих низів.
тридцять три підрядні організації із п'ятнадцяти країн світу взяли участь у будівництві нової солодовні. Тут застосовані найкращі, найсучасніші технології, починаючи від визначення параметрів сировини до очищення води, використаної на виробництві.
Наш завод переробляє в рік сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч тонн пивоварного ячменю. Звичайно, що це великий потужний об'єкт, і крім основної сировини ячменю, він споживає велику кількість води, тому що в технологічному процесі задіюється велика кількість води. Воду ми добуваємо з артезіанських свердловин, для виробництва ми її готуємо, стоять спеціальні водопідготовки, які забирають аміак, забирають залізо, те, що нам заважає в виробництві. Але відпрацьовану технологічну воду ми очищаємо на власних очисних спорудах. Власні очисні споруди, які побудовані датською фірмою Норіт, є, не мають аналога в Україні, є дуже сучасними, високотехнологічними. І на виході вода, що скидається в ставок, є, відповідає якості води питної. Тобто підприємство наше робить все для того, щоб промислові ніякі викиди, ніякі стоки не зашкоджували навколишньому середовищу і чемерівчанам.
Агрономічна служба підприємства вивчає ринок ячменю, займається заготівлею і перед тим, як розпочати співпрацю по заготівлі пивоварного ячменю, їдуть на господарство, беруть проби зерна і лише отримавши позитивний результат, господарство може стати потенційним партнером.
Ну, все починається з поля. Все починається з поля. Ми маємо біля двохсот п'ятдесяти партнерів господарств, з якими працюємо вже довгий час, яким надаємо в кредит насіння, відповідно одержуємо якісний товарний ячмінь, в подальшому переробляється в солод. Також ми, ми завозимо в день чи в добу, назвати можна так, біля п'ятисот тонн товарного ячменя і виробляємо триста п'ятдесят тонн готового солоду. Весь процес, якщо починати з поля, ми даємо в кредит насіння, продаж насіння, в кредит насіння даємо. Починається з насінневого заводу, який знаходиться в ес ем те Закупному. І, якщо сказати чесно, весь двигун, весь процес цього двигуна був початок з нашого директора, з Михайла Васильовича Загороднього, ідея по будівництву насінневого заводу і співпраця з партнерами на більш таку коротку ногу, я би сказав, почалася все з нього. Відповідно, ми маємо зараз результати.
Майже двісті великих і малих сільгоспвиробників постачають ячмінь для Чемеровецької солодовні. Оболонь ставить до своєї сировини високі вимоги. Тут усе має бути лише найліпшої якості, тож далеко не кожна запропонована сировина потрапляє у технологічний процес.
Це з кожним роком, це дві тисячі перший, дві тисячі другий, третій, четвертий, п'ятий, підприємство «Оболонь» Чемеровецькому району настільки потужно розвинулося, що зараз воно є авангардом в, в нашому аграрному секторі, і ми кожного року працюємо м, з цим підприємством і знаємо, що сто відсотків буде проплачено, сто відсотків буде виважена е, нормальна ціна і е, сто відсотків буде е, значить, перспектива майбутнього року.
Технологічний процес виготовлення солоду передбачає: очищений відсортований ячмінь поступає в замочне відділення, де ми з вами знаходимося. Тут ячмінь миємо, і на протязі двох діб він набирає вологу, звідки ми його подаємо на солодорощення.
Ми зараз з вами знаходимося в солодорощенні. Солодорощення круглого типу, бетонна споруда діаметром двадцять вісім метрів. Тут відбувається процес пророщування ячменю. Забезпечується режим зволоження, повітряного режиму, тут постійна температура, яка за вимогами технолога, за технологічною рецептурою знаходиться в межах від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків. І за п'ять-шість діб тут ячмінь перетворюється в зелений солод.
З усієї молодої команди, підібраної і загартованої директором, лише двоє дочемеровець на власні очі бачили, як виготовляють солод і який він насправді. Решта були від пивоварної галузі дуже далекі. Молода чемеровецька команда секрети нового ремесла хапали на льоту. Який же кінцевий продукт підприємства – солод? Рідкий, у гранулах чи у порошку?
Перед нами на столі зараз знаходиться кінцевий наш продукт. Багато хто із е, наших партнерів, навіть чи гостей, думають, що враження таке, що продукт має бути рідким, тому що возимо ми його в цистернах, але це солод має зовнішній вигляд дуже подібний на то, з чого він починався, на ячмінь. Він просто дуже гігроскопічний, його волога чотири з половиною відсотки, і тому ми його возимо в таких цистернах. А от зовнішній вигляд солоду, оце те, що ми робимо, кінцевий наш продукт. В процесі солодорощення пророслий ячмінь, відбили від нього ростки, висушили. І от в кінці оце солод.
Сьогоднішній наш герой Михайло Васильович Загородний – це уособлення яскравої самодостатньої особистості, керівника одного з потужних підприємств області, який живе і працює з повною віддачею, чиє горіння захоплює і служить гарним прикладом людям.